Доброго дня! На цьому відео ми з вами розглянемо генератор SIGMA 57 10 401. Напруга 220 вольт, частота 50 Гц, номінальна вихідна потужність 2,8 кВт, максимальна 3 кВт. Вихід постійного струму 12 вольт. Об'єм паливного бака 15 літрів. Мощність двигуна 7 кінських сил. Витрати палива 360 грам на кіловат годину. Об'єм масляного картера 600 грамів. Час безперервної роботи 8 годин. Система запуску ручна. В комплект з цим генератором входять дві вилки, клеми для підключення 12-вольтового струму, ключ і книжка. На передній панелі генератора знаходяться кнопка для запуску та зупинки двигуна, вольтметр, вимикач споживання електроенергії, дві розетки змінного струму, запобіжник, клеми для підключення постійного струму 12 вольт і клема для підключення заземлюючої жили. Для зменшення вібрації та шуму при роботі генератора знаходяться між рамою і самим генератором такі антивібраційні подушки. Даний генератор оснащений чотирьохтактним двигуном, тобто змішувати масло і бензин не потрібно. Мастило для чотирьохтактних двигунів заливається через спеціальну горловину картера двигуна. Його рівень контролюється за допомогою щупа.
В даній моделі генератора використовується мідна обмотка. Генератор оснащений спеціальною системою захисту від нестачі масла. Тому при його нестачі чи малій кількості генератор не запуститься або вимкнеться. Перша заміна масла проводиться через 10 мотогодин. Бензин заливається через фільтр сітку. Бак об'ємом 15 літрів. Його об'єм контролюється за допомогою показчика рівня палива. При запускові даний вимикач повинен бути вимкнутий. Відкриваємо повітряну заслонку, відкриваємо кран подачі бензина в генератор, переводимо кнопку в положення «Включено» та запускаємо генератор пусковим ручним стартером. По мірі нагрівання відкриваємо повітряну заслінку, далі переводимо вимикач в положення «Включено» та користуємось електроенергією. В даній моделі вбудований АВР-регулятор, який забезпечує стабільний вихід напруги. Для зупинки генератора ми виключаємо споживачів і вимикаємо генератор. Заливаємо масло. Для зручності ми використовуємо таку ось баночку з мірною шкалою. Тепер заливаємо бензин. Даний генератор йде на номінальну потужність 2,8, максимальну 3 кВт. Тільки що ми до нього підключили 2 кВт фен і 1,2 кВт обігрівач. Як бачимо, дуже добре з цим справляється. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші інші відео та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!